Діви, вітаю вас! Сонячне затемнення в десяти градусах знака зодіака Терези, що відбудеться другого жовтня поточного року, приносить енергію активності, таку надзвичайну вразливість і водночас бажання віднайти себе і встановити певні правила, справедливість і гармонію у ваш другий сектор гороскопа. А тут ми бачимо, діви, що ось ця енергія по затемненню в цьому циклі, починаючи з дві тисячі двадцять третього і по двадцять п'ятий роки на осі Овен Терези, вже востаннє навідає нас, тобто сферу ваших фінансів, аж на дев'ять з хвостиком років такої вже прицільної уваги до цієї сфери вузли кармічні нам давати не будуть, тому майте на увазі. Також враховуємо, що по переплетінню затемнення другого жовтня із затемненням у рибках, що відбулось вісімнадцятого вересня, ми маємо синтез ситуацій, які прояснюють нам нашу увагу, також прояснюють нам фокус, який ми направляємо на ту чи іншу сферу життя, просто показують нам певні таємниці у зв'язку із чоловіком, дружиною нашими, наприклад, також клієнтами, доступ взагалі до якоїсь певної публічної інформації і також до відомостей інших людей, наприклад, розкриття якихось таких факторів, які так чи інакше дають нам зараз можливість по-іншому поглянути і на нас, як на самодостатніх людей, на людей із певною самооцінкою, на яку так чи інакше намагаються впливати наш партнер по шлюбу, зокрема, а також те середовище, в якому ми опиняємося, зокрема, також і опоненти наші, з якими ми можемо мати певні спірні фінансові справи наразі. І загалом все те оточення і те, чим ми самі вирішуємо себе також наповнювати. Наше майно, наша нерухомість, робота наша, наш спосіб отримувати доходи. Все те, чим ми заробляємо і що ми хочемо стабілізувати наразі. Тому хочу підкреслити, діви, що по цьому сонячному затемненню фокус уваги в наших фінансах так чи інакше визначається впливом інших людей. А тут багато такого присмаку, який говорить нам про завершення певного виду фінансових пропозицій, можливостей у нашому житті. Тобто якась певна фінансова стабільність, наявність якогось майна, щось таке, що ми вважали своїм, що впливало на наше відчуття комфорту і безпеки, відходить у минуле.
По з'єднанню із Ліліт точки затемнення тут є такий фактор, який дає нам, по-перше, багато страхів з чимось розпрощатися, і водночас дає нам а, такий фон, що сприймається як відсутність рівноваги. Буквально ми завершуємо роботу в якомусь місці, і у нас немає впевненості в тому, що в іншому місці, в іншій країні, на іншій посаді, в іншому виді діяльності ми зможемо реалізуватися так само або заробляти не менше. Так само це може бути переїзд, продаж якогось виду майна, і коли ми купуємо щось інше або починаємо ним користуватися, ми можемо бути не впевнені, що ми не проміняли шило на мило фактично. А також тут відчуття невпевненості у власній самоцінності, така от марність сподівань і невпевненість у своїх силах, відчуття власної такої неповноцінності на фоні того, що ми собою представляли раніше і що ми можемо тепер. Ніби ми не можемо самі скласти про себе думку. Ось такий от фон, що може бути у цього затемнення. Хочу звернути увагу, що у мене є загальне відео до того, до цього затемнення, там ще більше детальної інформації. Крім цього, про коридор затемнень, про місячне затемнення в рибках, що відбулось вісімнадцятого вересня, загалом про кармічні роки, про вплив затемнень, все це в описі і у підкасті. Хто ще не бачив і є такий інтерес, будь ласка, переходьте за посиланнями. Так от, діви, по енергетиці перемін і фактів, перед якими нас фактично люди можуть ставити в це затемнення. Це буквально звільнення із роботи може бути, або ж ми просто підходимо самі до а, такої реакції, коли по-іншому вже бути не може. Ми не відчуваємо себе в цьому заробітку настільки впевнено, наскільки почували раніше. Або ж немає ніякого рівноправ'я і балансу між виконаною нами роботою і всіма покладеними на нас функціональними обов'язками і оплатою праці. Це також може бути незручний графік або ж упереджене ставлення, наприклад, з тих чи інших причин, коли наша робота не оплачується в повній мірі, є певні затримки, певні конфліктні ситуації в колективі, і ми вже закінчуємо ось таку от епопею фінансову в нашому житті. Також тут, діви, звертаємо увагу, що це ще таке самовільне ніби завершення роботи, коли Ліліт дає нам енергію на те, щоб ми закінчили певний вид заробітку, або щось продали, на що не наважувалися тривалий час, або ж змінили професійну діяльність. Крім того, це питання ще внутрішньої самоцінності, чим я хочу займатися, чим я хочу себе оточувати, чим хочу наповнювати. Тобто, щоб ми буквально ніби перемістилися із однієї шкали цінностей в іншу.
І от по Ліліт зараз, по такій прихованій, віддаленій точці лунної орбіти, ми можемо як боятися щось втратити і водночас розуміти, що воно вже не придатне просто для використання і для того, щоб ми на основі цього могли виносити якісь певні рішення і судження важливі у нашому житті. А також це питання власної платоспроможності, чи можемо ми оплатити все те, що складає для нас от якусь певну таку безпекову шкалу і наші потреби особисті. А крім цього, по Ліліт і Кету, по такому затемненню, у минуле можуть відходити якісь фінансові стосунки. Тобто, грубо кажучи, те, на що ми витрачали гроші раніше, тепер вже або ж не існує, тобто ми переїхали, наприклад, і нам вже більше на щось не потрібно гроші витрачати, або ж ми просто це продали, і ми вже більше не турбуємося про цей об'єкт майна, наприклад, або якщо це робота, то так само ми тепер вкладаємося в зовсім інший інструментарій і інвентар. А також по такому з'єднанню це ще надзвичайне бажання закінчити якусь фінансову залежність, буквально вийти на роботу, наприклад, і працювати самостійно. А крім цього, змінити посаду, змінити колектив, змінити якісь певні навички, графік роботи, змінити навіть країну, в якій ви можете працювати. Тобто ось такі от різкі може давати ситуації Ліліт разом із Кету по цьому затемненню. І крім цього, багато в чому це може залежати від інших людей. Ось тут хочу наголосити, що найбільш вільна планета від впливу Ліліт наразі – це Плутон. А Плутон зараз повертається у знак зодіака Козерогу, ваш п'ятий сектор гороскопа Діви. І ось тут показує нам, що певні творчі наші плани, проекти, самореалізація мають бути завершені або ж трансформовані. Стабільність від реалізації наших талантів, від нашого бізнесу, наприклад, від того, чим ми займались, має бути тепер направлена в певне робоче русло. Щось те, що ми віддавали нашим дітям у вигляді нашого часу, у вигляді наших фінансів, також у вигляді різних цікавих пропозицій, які ми підтримували стосовно наших діточок, онуків, наприклад, тепер має змінитися або ж на якусь послідовність дій, наприклад, або ж ми маємо перейти вже до інших стосунків, як то із дорослими дітьми, наприклад, або ж навпаки змінити сферу нашої діяльності, якщо ми із дітьми працювали на таку, що передбачає певну чіткість, графік, послідовність. Тобто ось цей момент задоволення має бути е, таким метафоричним чином фактично поданий тепер у нашому житті як стабільність, чіткість і організованість, як зовсім інший вид діяльності, зовсім інший підхід. Ось так нашу енергію, енергію нашого хобі, наших інтересів треба направити, зробити багато чого рутиною, Тобто відмовитися, можливо, від якоїсь фінансової стабільності, яка по факту такою не є, і перенаправити її в зовсім інше організаційне русло. Це може бути питання транспорту, зокрема, оскільки по цьому затемненню Діви точка затемнення в з'єднанні із Меркурієм. Меркурій – ваш управитель. Він дає вам надзвичайно великий потенціал врегульовувати фінансові питання, домовитися про нове робоче місце, про нову посаду, про певні фінансові питання, які передбачають в тому числі і позики, наприклад, і займи певні, або певну таку оплату якихось послуг або якоїсь продукції за графіком. Крім того, це можливість домовитися про нові умови праці або роботу в іншому колективі, взагалі, в принципі, за якимись іншими позиціями. Також це надзвичайно великий вплив цілей і фінансів у вашому житті як єдиної зв'язки. Тобто буквально наскільки ви можете щось профінансувати, оплатити, чи ж то переїзд, чи то весілля, шлюб, розлучення, наприклад, і виплачувати аліменти. Наскільки ви можете наважитися на якісь такі важливі ризики і в чому вам із вашою другою половинкою, не забуваємо про вплив ще енергії риб вашого сьомого сектора гороскопа, можете домовитись, можете дійти згоди в яких питаннях і що цінного має залишитися при вас, що ви можете фінансово підтримувати і що в новому місці за нових фінансових реалій ви можете далі вкладати у фінансовому сенсі у ваше життя. Наскільки оце такий міцний зв'язок між тим новим, що ви здійснюєте, і тим, за які кошти ви будете жити, і що ви можете оплачувати, і що ви можете придбати також на новому місці. Це ще можуть бути трати на облаштування нового місця проживання, або ж це фінансова стабільність вашої родини, новоутвореної, приміром. Так що от питання власних цінностей і тих потреб, які має ваша родина, теж може прозвучати. Крім того, звертаю увагу, що по цьому затемненню Діви така певна неспівставність вашої внутрішньої самоцінності, а також вашої можливості до заробітку і того, що потребує соціум, які він дає можливості і що цінується в оточуючому середовищі. Ось ця неспівставність можна, може надзвичайно звучати у вашому житті наразі. Тобто ви можете відчувати себе не в змозі заробляти в певному місці, або, усвідомлюючи свої таланти навіть і можливості, не знати просто, де це можна вигідно, вдало застосувати і кому це потрібно.
Ось такий момент переоцінки і своїх власних цінностей, і того місця, де ви працюєте, де ви заробляєте і де ви проживаєте, у що ви вкладалися як у значуще, що для вас є дійсно гармонійною ситуацією, що для вас є балансом заробітку і витрат. Ось такий лейтмотив для вас, діви, цього затемнення. А тут звертаємо увагу ще на такі додаткові можливості, як то управитель цього затемнення Венера, яка знаходиться наразі в Скорпіоні у вашому третьому секторі гороскопа. А тут ми бачимо її силу через водний тригон із Марсом і Сатурном. Це такі міцні зв'язки, ефективні, корисні між планетами. Коли ми силою наших домовленостей, силою наших виступів, наприклад, реклами, силою подати себе, навідати, наприклад, когось і закріпити якісь певні зв'язки, щось продати, чогось позбутися, а також на щось гроші позичити, приміром, обговорити якісь попередні домовленості, а також загалом адаптуватися в новому місці проживання, в новому колективі, або ж дійсно доводити домовленості до їх логічного завершення, ми можемо мати ефект. Це сприятливий результат по спілкуванню із людьми, коли стосовно нас можуть виконувати обіцянки, коли нас може підтримати чоловік-дружина дійсно у своїх планах і дати нам ту обіцяну стабільність, оплатити щось або результати роботи, досвід нашого чоловіка-дружини. Колектив, також робочий, наш особистий, наші клієнти можуть нам посприяти, нас прорекламувати, наприклад, щось нам важливого повідомити, допомогти нам інформацією. Крім цього, оплатити наші послуги. Знайдуться саме ті перевізники, наприклад, за допомогою яких ми можемо вирішити якісь певні логістичні питання. Знайдеться потрібна інформація. Також це можливість записатися на певні курси, долучитися також до якоїсь спільноти стосовно навчання, оволодіння якимись навичками. Крім того, почати виступати, публікуватися, заявляти про себе. Саме проявити таку силу прижитися в новому колективі, в новому місці, показати свої сильні сторони. По Марсу у знаку зодіака Рак у вашому одинадцятому секторі гороскопа Діви, тут ми теж бачимо наполегливість, коли ми нашу емоційність, наше бажання реалізувати якісь плани, стосунки в родині також направляємо ніби в одне русло. Ми вирішуємо всі ситуації, які зараз нас найбільше хвилюють. Головне, ось цю нашу таку запальність, нашу вразливість, наше бажання Під впливом нашого настрою домогтися захмарних результатів, не направляти просто на таке фактичне розбазарювання, можливо, наших фінансових активів, на зайві витрати, а також не докладати зайвих зусиль до того, щоб цю ситуацію стабілізувати за хвилину. Тут можуть бути і трати на дітей, і трати на якісь наші плани, до яких ми докладаємо колосальних зусиль. Це можуть бути і діти чоловіка, дружини від попередніх шлюбів, і робота із діточками, приміром, коли вам треба багато фінансів буквально направити у вашу професійну діяльність, щоб організувати цей простір. То зараз ось ця надмірність може вам нашкодити. Головне зараз в цьому ключі, в тому числі і у вашому особистому житті, і стосовно вашого бізнесу, це спілкування із людьми, вміння себе подати, вміння витримати певну критику, певне навантаження, оскільки по такому затемненню ми можемо бачити, що може бути і повернення товарів, і незадоволення клієнтів отриманими послугами, і якісь певні плітки, недоречності тощо. Тому звертаємо увагу, діви, що у тому випадку, якщо ви особисто не несете відповідальність за якийсь певний етап виготовлення продукції або за якісь консультаційні питання, то ви маєте зараз приділити увагу тому, щоб наповненість ваших послуг, вашої діяльності відповідала графіку і запитам клієнтів максимально, щоб те, про що клієнти запитують, вони і отримували по факту, наскільки це можливо. Або ж обговорювати, підтримувати енергетику затемнення, зокрема Меркурієм в Терезах, обговорювати нюанси, йти на якісь певні поступки, можливо, якісь знижки або якісь акції, якщо не вдається, от буквально напряму питання врегулювати. А також стосовно купівлі-продажу, за рахунок таких функцій ви теж можете виграти в цей час і дійсно або ж вдало отримати саме ту суму, на яку претендуєте, або ж вдало щось продати, або докласти цю суму до тих, до тієї, якої вам не вистачає на якусь певну покупку, або на якийсь ваш план, який ви бажаєте реалізувати. Діви, я вам бажаю по цьому затемненню і не тільки. Бажаю вам утрясти всі ваші фінансові питання, зосередитися на тих енергіях, які зараз ось так от вже навівають нам такий фон фінансовий, до якого ми поки не будемо повертатися, оскільки це затемнення в цій серії вже востаннє нам посилає привіт у сферу нашого гаманця.
аж поки не мине дев'ять з хвостиком років. Тому, діви, беремо максимум по затемненню в плані можливостей від чогось позбутися, озвучити те, про що ми не говорили раніше. Можливо, це питання розподілу фінансів у нашій родині, коли ми хочемо заявити про свій намір вийти на роботу, заробляти, працювати по-іншому, змінити сферу діяльності або взагалі мати право на те, щоб, в принципі, розпоряджатися своїми власними коштами на свій власний розсуд. Ось тут, діви, теж такий важливий момент по цьому затемненню для вас. Відчуття гармонії, справедливості і порядку не буде зараз виглядати так, як би нам хотілося. Поки що енергії нам цього не дають. Однак можливість сколихнути цю сферу, можливість прояснити щось для себе і направивши зараз, якби розчищаючи енергію для внутрішнього відчуття самоцінності і можливості справлятися із фінансовими питаннями, ми закладаємо зараз такий фундамент до затемнення березневого у наступному році. Дякую вам, діви, ще раз і до зустрічі в наступних відео.